Добрий день! Сьогодні поговоримо про господарську діяльність людини в антропосфері та її взаємозв'язки з іншими оболонками Землі. Пригадаємо, що таке сфера земного простору, в якій живе людство? Скільки людей проживає та як вони розселені на планеті? Які раси та народи населяють Землю? Яка різниця між країною і державою? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, які є види господарської діяльності людини, які є взаємозв'язки антропосфери з іншими оболонками Землі. Господарську діяльність перш за все можна поділити на виробничу, виготовлення певних предметів, та невиробничу, надання населенню необхідних для життя послуг. У наш час найважливішими видами виробничої господарської діяльності є промислове виробництво, сільське господарство, будівництво, транспорт та інші. Промислове виробництво – це підприємства, на яких виробляють метал, тканини, меблі, машини, мінеральні добрива, побутову та іншу техніку, випікають хліб та багато іншої продукції. Промисловими підприємствами є також кар'єри та шахти, в яких здійснюється видобуток корисних копалин, а також електростанції, що виробляють електроенергію. Люди, що працюють у сільському господарстві, займаються обробітком землі і вирощуванням культурних рослин, а також розведенням і відгодівлею свійських тварин. До них належать працівники фермерських господарств, селянських спілок, а також власники присадибних ділянок землі. До будівництва як виду господарської діяльності належать підприємства, що займаються спорудженням заводів, шкіл, житлових та інших будівель, доріг, мостів. До невиробничих обслуговуючих видів господарської діяльності належить освіта, заклади освіти, вищі навчальні заклади, культура, бібліотеки, музеї, театри, охорона здоров'я, поліклініки, лікарні, санаторії, житлове господарство, обслуговування житла, постачання електроенергії, води, тепла та інші. Окремим важливим видом діяльності людини є транспорт – сухопутний, водний, повітряний, трубопровідний та міський. Він забезпечує перевезення вантажів і пасажирів. Без транспорту не можуть працювати ні малі, ні великі підприємства. Усі перелічені та багато інших виробництв, транспорт та обслуговуючі підприємства утворюють світове господарство. У кожній країні є своє господарство, яке відрізняється від інших тим, що і скільки виробляють промислові виробництва та які послуги надають невиробничі види діяльності.
Життя населення тісно пов'язане з природою довкілля. Для задоволення своїх потреб людина використовує корисні копалини, родючі землі, енергію вітру, сонця, води річок і джерел, рослини і тварини. Людина перетворює багатства природи у продукти харчування, одяг, автомобілі тощо. Розглянемо, які є взаємозв'язки між антропосферою і літосферою. Людина використовує корисні копалини та особливості рельєфу. Унаслідок цього літосфера отримує кар'єри, шахти та підземні пустоти, звідки видобувають і корисні людині природні ресурси, і так звану пусту породу. Будуючи дороги, руйнують схили, змінюють рельєф та прокладають тунелі, особливо в горах. Взаємодія антропосфери з атмосферою. З повітря атмосфери людина отримує кисень, який потрібен для життя, а також використовує його та інші гази у промисловому виробництві. Натомість додає атмосфері викиди підприємств і транспорту, які змінюють газовий склад повітря. Взаємозв'язки антропосфери з гідросферою. Водні багатства гідросфери – це водопостачання міст і сіл, промислових підприємств і сільського господарства. Водні простори використовуються як шляхи сполучень для оздоровлення і відпочинку. У річки, моря та океани людина часто повертає неочищену воду, перетворюючи їх у сміттєзвалища. Створює штучні водойми для судноплавства, постачання води в засушливі території та осушує болотисті місцевості. Розглянемо взаємозв'язки антропосфери з біосферою. Втручання людини у світ природи може бути різним, наприклад, браконьєрство чи неконтрольоване вирубування лісів. Все це несе свій вплив. Скорочуються популяції тварин, зменшуються площі лісів, деякі організми зникають, а інші стають рідкісними. Наприклад, винищення людиною хижаків в африканській савані спричинило різке збільшення поголів'я диких травоїдних тварин. Вони знищили весь трав'яний покрив, а це призвело до ерозії ґрунтів, пересихання джерел і, зрештою, до спустелення території. В інших країнах до змін компонентного складу призводить вирубування лісів. У Карпатах людина – це причина більш швидкого танення снігу навесні, що призводить до великих руйнівних повеней. До того ж змінюється характер ґрунтового покриву, тваринного світу та місцевого мікроклімату.
Природа відповідає людині взаємністю. Ви вже знаєте про природні стихійні явища, такі як землетруси, виверження вулканів, повені, ураганні вітри. Про шкоду всім оболонкам, яку завдає людина, говорять як глобальну або планетарну проблему людства. Тож важливо, щоб взаємодія людини і природи була збалансованою або гармонійною. Узагальнимо. Уся господарська діяльність людини впродовж тисячоліть творила світове господарство. Її поділяють на два види – виробничу та невиробничу діяльність людини. Взаємозв'язки антропосфери з іншими оболонками Землі є дуже важливими та потребують бережливого ставлення людини заради збереження середовища свого життя і діяльності. Проведемо хвилинку відпочинку. Які три нові факти ви дізналися сьогодні з уроку? Про які два нові факти ви хотіли б дізнатися ще? Яке запитання у вас виникло після уроку? Домашнє завдання. Тема для опрацювання: господарська діяльність людини в антропосфері та її взаємозв'язки з іншими оболонками Землі. Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та гарного настрою! Бувайте!